Дорогі студенти! Мене звати Сергій Терепищий, я дослідник у галузі філософії освіти та професор кафедри соціальної філософії, філософії освіти та освітньої політики. Сьогодні ми продовжимо говорити про важливий фактор успішного навчання та професійного розвитку – самодисципліну. Лекція четверта присвячена самодисципліні як способу досягнення мети. Вона допоможе вам зрозуміти, чому вміння контролювати себе, управляти власним часом та працювати над собою є ключовим для успішної особистості. Самодисципліна – це навичка, яка дозволяє досягати довгострокових цілей, незважаючи на миттєві труднощі та спокуси. Чому ж самодисципліна – це основа успіху? У світі, де багато інформації, а відволікаючих чинників стає все більше, лише вміння самостійно організовувати себе дозволяє досягати справжнього прогресу. Самодисципліна допомагає не лише в навчанні, чому присвячений наш курс, але й в подальшій кар'єрі, особистих відносинах та здоров'ї. Отже, давайте разом навчатися розвивати самодисципліну і створити власну систему успіху. Отже, що вас чекає у цій лекції? Перше, вступ. Ми розглянемо, чому самодисципліна є основою будь-якого успіху. Ви дізнаєтеся, як розвинути внутрішню силу волі та чому саме дисципліна, а не мотивація допомагає долати виклики і досягати значущих результатів у навчанні та житті. Друге. Спіймайте кураж. Одним з ключових факторів успішної роботи є стан повного занурення та натхнення, коли ви працюєте з максимальною ефективністю. Ми говоримо про те, як створити для себе умови, які допоможуть швидше досягти цього стану, і як підтримувати цей потік на високому рівні. Третє. Змушуйте себе. Так. Як часто ви відволікаєтесь на завдання потім, ми розглянемо техніки подолання прокрастинації та методи, які допоможуть запускати себе в роботу без довгих вагань. Ви дізнаєтеся про силу маленьких кроків і як використовувати прості звички для самоконтролю та результативності. Четверте. Учіться вчитися. Знання того, як правильно вчитися, є ключовим у побудові ефективної стратегії саморозвитку. Ми обговоримо методи активного навчання, зокрема повторення, тестування та структурування матеріалу, які допоможуть вам запам'ятовувати інформацію значно швидше і глибше.
П'яте. Визначте основні перепони. Що вам заважає бути дисциплінованим? Так, саме вам. Ми навчимося визначати внутрішні та зовнішні бар'єри, які заважають вам рухатися вперед. Ви отримуєте практичні поради, як боротися з сумнівами, відволіканнями та розсіюванням уваги. Нарешті, шосте питання. Зосередьтеся на тому, що ви вмієте робити найкраще. Розвиток власних сильних сторін – це ключ до продуктивності та задоволення від навчання. Ми розглянемо, як знайти свої ключові навички, розвивати їх і використовувати для досягнення найкращих результатів. Отже, як каже старовинне китайське прислів'я, найкращий момент, щоб посадити дерево, був двадцять років тому. Наступний – сьогодні. У сучасному світі вступ до університету став все більш конкурентним, ніж будь-коли. Якщо ви вже навчаєтесь в університеті, то швидше за все паралельно ще десь і підробляєте або маєте додатковий дохід. Це не лише додає втоми, але й ускладнює навчання. До того ж, сьогодні від студентів очікують не просто відсиджувати пари, а проявляти лідерські якості в різних видах діяльності, від спортивних до волонтерських, участь в олімпіадах, конкурсах тощо. Вибір того, як реагувати на це навантаження, залишається за вами. І рівень успіху багато в чому залежить від вашої здатності брати відповідальність. Складні виклики вимагають зібраності і дисципліни. Прийоми, описані в цій лекції, допоможуть вам виробити правильний спосіб мислення і навчитися працювати цілеспрямовано, ухвалюючи рішення, які стануть справжнім паливом для вашого успіху у навчанні. Отже, як спіймати кураж? Однією з найпомітніших рис людей, які досягають визначних результатів, є їхня схильність негайно переходити до справи. Вони не витрачають багато часу на розмови, а діють швидко і системно. Щойно визначаться з пріоритетами. Якщо ви в навчанні прагнете максимальних успіхів, розвивайте почуття крайньої потреби, робити щось негайно. Це здатне привести до великих зрушень у свідомості і підштовхнути вас до нових досягнень. Коли ви тривалий час активно працюєте над чимось важким, можна ввійти в особливий стан куражу. У такому стані зникають сумніви, підвищується концентрація, усе немов дається легше й швидше. Це супроводжується піднесенням, появою цікавих ідей і впевненістю в собі. Певною мірою кураж можна назвати протиотрутою від надмірного стресу, адже ви настільки занурені в справу, що інші негативні чинники не мають місця.
Отже, стимулюйте результативність. Один з способів увімкнути такий стан, стан куражу, розвивати в собі постійне відчуття невідкладності. Уявляєте, що змагаєтеся самі з собою, намагаєтеся бути трохи швидшим, трохи продуктивнішим, ніж учора. Відчуття невідкладності сприяє тому, що ви починаєте діяти без зволікань і працювати з більшою віддачею. І що активніше ви працюєте, то сильнішою стає мотивація робити ще більше. Отже, зробіть це негайно. Один з найкращих способів тримати налаштування на роботу – час від часу повторювати. Зроби це негайно. Якщо ви ловите себе на тому, що ви втрачаєте час на дрібниці, повертайтеся до цієї фрази і нагадуйте собі про основне завдання – повернутися до роботи. Звичка діяти оперативно і ефективно може зробити вас надзвичайно цінним фахівцем у майбутній сфері. А поки ви навчаєтеся, це розвине надзвичайну здатність організовувати своє навчання. Отже, проміжні підсумки. Перше. Розвивайте відчуття крайньої потреби у всьому, що ви робите. Оберіть одну сферу, наприклад, підготовку домашніх завдань, в якій ви найчастіше зволікаєте, і вирішіть негайно переходити до справи. Друге. Дійте швидко. Коли ви бачите проблему або отримуєте завдання, менше сумнівів, більше конкретних кроків. Третє. Прагніть куражу. Чим швидше починаєте, інтенсивніше працюєте, тим потужніше відчуття припливу енергії. Навіть один такий ривок змінить ваше ставлення до роботи. Третє питання. Змушуйте себе. Так, неприємне питання. Чимало людей переконані, що хтось їх повинен надихнути чи підштовхнути, але зазвичай, але зазвичай ніхто не з'являється. Якщо ви не берете на себе ініціативу, залишається лише чекати на автобус, який ніколи не прийде. Отже, беріть відповідальність. Тільки невеликий відсоток людей уміє себе дисциплінувати без зовнішнього контролю. Ось такі особи й стають лідерами. Це не вроджена риса. Більшість може розвинути здатність самопримусу, якщо вирішить діяти. Якщо ви слухаєте цю лекцію, швидше за все, у вас вже є внутрішня готовність керувати собою і не чекати, поки це зроблять за вас батьки, чи вчителі, чи викладачі. Запитайте себе, яка моя головна мета? Якщо вона ясна, прийняття відповідальності стане легшим, бо ви усвідомлюєте, що рухаєтеся до власного бажання, а не заради примхи інших. Створюйте собі дедлайни. Один з найкращих способів вдолати прокрастинацію – діяти так, ніби ви все маєте обмежений час. Уявіть, що завтра вам треба терміново їхати з міста на кілька тижнів, або що ви отримуєте якусь путівку на відпочинок, і для цього до вечора вам потрібно закінчити проект, над яким ви довго працювали. Що б ви зробили в такому випадку насамперед? Зробіть це вже зараз. Навіть якщо ви не маєте дійсного дедлайну, робіть вигляд, що він існує.
Це допомагає налаштуватися на більш енергійну і організовану роботу. Практикуйте такий підхід, і з часом звичка все швидко доводити до кінця стане вашою суперсилою. Отже, проміжні підсумки. Поставте собі кінцеві та проміжні дедлайни, терміни для кожного важливого завдання. Прагніть завершувати роботу раніше, ніж це заплановано офіційно. Уявіть, що лишився лише день до важливої події. Яке завдання ви захочете вирішити першим? Беріться за них одразу. І нарешті сприймайте самопримус як корисну звичку, а не як жорстоку вимогу. Що більше тренуєтеся, то легше братися за складні справи без зовнішніх нагадувань. Учіться вчитися. Навчання в школі чи університеті фактично складається з двох процесів. По-перше, вам не лише передають знання з певних предметів, а й пояснюють, як ці знання опановувати. І по-друге, буває, що годинами намагаєшся щось завчити, а потім виявляється, що все одно не розумієш матеріал як слід. Отже, поліпшення власних методик навчання – це реальний спосіб зекономити і час, і сили, і гроші. Коли бракує знань? Нерідко найголовніша причина, чому ви відкладаєте завдання, це страх чи невпевненість, що бракує навичок або ж якоїсь інформації. Якщо ви не розумієте, з чого почати, чи відчуваєте, що не вистачає якихось інструментів, дуже легко відкласти все на потім. Але варто прокачати свої знання, і відразу з'являється рішучість. Сьогодні вам не обов'язково чекати підказок викладачів. Існує безліч книжок, сайтів, відеолекцій, онлайн-курсів, як от наш, які допомагають опановувати ефективні техніки вивчення предметів. Приділіть трошки часу, аби розібратися в тому, як організувати процес навчання. Не вчіться наосліп, і ви витратите години на нецільове повторення. Принцип витягування з голови. Один дієвий прийом полягає в тому, щоб зосередитися не тільки на тому, яку інформацію ви вкладаєте в голову, але й на тому, як її виймати в потрібний момент. Тобто перед початком підготовки спробуйте скласти короткий тест для себе самого. Пригадайте з конспектів минулого уроку чи лекції все, що можете, і лише потім перевіряйте себе новими матеріалами. З'ясуйте, що ви не згадали, і саме цьому приділіть найбільше уваги. Такий спосіб навчання найрезультативніший, бо ви не перечитуєте повторно весь обсяг знань, а лише опановуєте прогалини.
Що краще ви володієте якоюсь базовою навичкою, наприклад, письмом, швидкісним читанням, уміння робити нотатки, конспекти, налаштовуватися на роботу, то легше буде освоювати складні дисципліни. Якщо чогось бракує, шукайте матеріали, звертайтеся до викладачів або консультантів, радьтеся з однокласниками, однокурсниками. Немає жодних обмежень для вашого розвитку, все залежить тільки від вашої рішучості. Отже, проміжні підсумки. З'ясуйте, які навички, методи навчання, конспектування, запам'ятовування вам треба прокачати. Розробіть план, що і як опановуватимете далі. Друге. Перед початком підготовки до занять зробіть певний міні-тест. Згадайте все, що пам'ятаєте, а потім порівняйте з конспектом або підручником. Саме прогалини вивчайте особливо ретельно. Постійно оцінюйте свій рівень. Якщо десь провалюєтеся, шукайте додаткову інформацію, просіть допомоги чи пояснення. Пам'ятайте, навіть якщо зараз ви не суперзірка в якомусь предметі, це можна змінити послідовною роботою. Визначте основні перепони. Часто люди скаржаться, що всі зусилля не, не дають їм певної мети. Але глибше не замислюються, чому так відбувається. Реальність наступна. У будь-якій діяльності є слабка ланка, що гальмує просування. Якщо її знайти і усунути або зменшити її вплив, результат може зрости в рази. Що саме стримує вас? Чому, наприклад, ви досі не опанували предмет на належному рівні? Можливо, не вистачає базової навички попереднього курсу, чи грамотного розподілу часу, чи мотивації. А може, ви надто відволікаєтеся, чи вас перевантажили позакласними заходами? Щойно ви визначите головну перепону, треба спрямувати на неї найбільше зусиль. Саме це заощадить ваші ресурси більше, ніж будь-яке хаотичне виправлення дрібниць. Внутрішні та зовнішні фактори. Це чинники, які сповільняють навчання, можуть бути як внутрішніми, наприклад, недостатня мотивація, брак навичок, невпевненість, так і зовнішніми, постійний шум удома або ж відсутність місця для роботи, часу для роботи тощо. Утім, навіть якщо перепона зовнішня, ви частково можете впливати на неї. Домовтеся про тихі години для навчання, змініть місце для навчання, розставте пріоритети у вільний час тощо. Погляньте з різних боків на свою ситуацію. Корисно скласти список усіх передумов досягнення мети і подивитися, що саме не дає вам рухатися швидше. Придивіться до того, як ставляться до вашого навчання вдома, чи в школі, чи в університеті. Чи не провокує вас оточення відволікатися на розваги, коли треба готуватися до екзамену? Можливо, друзі регулярно тянуть вас у соцмережі, а вам просто не вистачає сили сказати «ні»?
Зазирніть у себе. Один з найсильніших підходів – починати з запитання, що в мені заважає мені рухатися вперед. Іноді це може бути звичка відкладати все на завтра, страх здатися заучкою в очах однолітків чи гіперкритичне перфекціоністське ставлення до себе. Якщо будете відверті, ви знайдете першопричину своїх затримок. Проміжні підсумки. Назвіть головну ціль, важливу для вашого життя та навчання. Друге. Визначте, визначте, який бар'єр, зовнішній чи внутрішній, нині головний. Запитайте себе, чому я досі не досяг, не досягла цього. Зробіть кроки для послаблення цієї перепони. Якщо вона, ця перепона, пов'язана з вашою поведінкою, шукайте способи змінити власну звичку. Якщо проблема у зовнішніх умовах, подумайте, що можна змінити самостійно, а про що варто попросити оточення – учителів, батьків або друзів. Зосередьтеся на тому, що вмієте робити найкраще. Для школярів і студентів існують різні пріоритетні зони результатів. Від успішності в основних предметах до позакласних активностей. Але іноді, захоплюючись гуртками чи проектами, чи волонтерством, ви можете відхилитися від головного завдання, здобути міцні знання а, та гідні оцінки. Однак і в суто навчальній діяльності є кілька напрямків, де потрібно досягати результатів. Наприклад, самі предмети, стосунки з учителями, вміння вчасно виконувати завдання, навички роботи в командних проєктах тощо. Отже, насамперед оцініть себе самостійно. Звісно, викладачі ставлять вам бали, та це не привід зовсім відмовитися від самоконтролю і розуміння, де ви сильні, а де відстаєте. Спитайте саме себе, яку б оцінку поставили, якби були викладачем власної роботи. Чого не вистачає до найвищого балу? Зверніть увагу на ті аспекти, в яких ви почуваєтеся слабко, адже найчастіше саме вони гальмують загальний успіх. Погана підготовка веде до зволікань. Пам'ятайте це. Якщо учні чи студенти постійно відволікаються на роботу над чимось, можливо, вони не мають потрібного рівня знань або навичок у цій царині. Легше втекти від проблеми, ніж визнати та вирішити її. Але взявшись за опанування слабкої ланки, ви зможете швидко виправити становище і вже не боятиметеся братися за складні завдання. Поставте ключове запитання. Подумайте, яке саме вміння, якщо його суттєво розвинути, найсильніше вплине на мої нинішні і майбутні результати? Відповідь може бути різною для кожного. Комусь треба навчитися грамотному письму, комусь швидко читати, комусь розвинути математичну логіку, комусь вивчити іноземну мову. Виявивши саме це вміння і доклавши зусиль, ви отримаєте найбільший приріст ефективності.
Використовуйте підхід так званого метазнання. Цей прийом передбачає, що ви час від часу ставите собі запитання, що я вже знаю та чого саме я не знаю. Перевіряйте і уточнюйте це перед підготовкою до тестів, контрольних, екзаменів. Людина часто переконує себе, ніби все зрозуміла, аж раптом з'ясовується, що деякі аспекти випали з уваги. Маючи звичку запитувати себе, ви швидше впораєтеся з прогалинами. Проміжні підсумки. Перше. Визначте, в чому ваша сильна сторона, а де вам треба вийти на новий рівень. Оцінюйте свої зони результатів максимально об'єктивно. Не брешіть собі. Друге. Перевірте це оцінювання з викладачем, шкільним консультантом, авторитетними педагогами, друзями. Не бійтеся почути те, що вам не сподобається. Це шлях до зростання. Третє. Під час підготовки до екзамену використовуйте принцип метазнання. Спочатку спробуйте пригадати все, що, як вам здається, ви знаєте, а потім перевірте свої записи через підручник або конспект. Якщо виявиться, що ви щось пам'ятаєте не точно, саме це варто повторити найретельніше. Висновки. Отже, самопримус – це усвідомлений вибір. Вибір діяти без додаткових поштовхів від зовнішнього світу. Він базується на здатності брати відповідальність і змушувати себе працювати ефективно, навіть коли не хочеться або здається, що немає часу. Якщо додати до цього звичку бачити головне, долати перепони, розвивати сильні сторони і усувати слабкі, ви зможете спрямувати власну енергію в той бік, де вона принесе вам найбільшу користь у навчанні та майбутній кар'єрі. Тож не чекайте зовнішніх обставин, не чекайте знаків ззовні, аби стати успішними. Створюйте їх самі. Домашнє завдання. Виберіть одне велике завдання з свого графіку і застосуйте до нього техніку Помодоро. Працюйте над ним двадцять п'ять хвилин, потім робіть п'ятихвилинну перерву. Повторіть цикл чотири рази, після чого зробіть довшу перерву п'ятнадцять-тридцять хвилин. Запишіть, скільки помодорів вам знадобилося для завершення завдання та як ви почувалися під час цього процесу. Які ви стратегії знаєте і використовуєте для підтримки балансу між роботою та особистим життям? Поділіться в коментарях. Дякую за увагу.